Мої вітання, з вами CryptoBрatan. Сьогоднішнє відео буде про новий тренд, який здатний змінити ваше життя. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал, ставимо лайки і не забуваємо про комент. Отже, вітаю вас всіх з завершенням прекрасного торгового тижня, всім хорошого п'ятничного вечора і початком хороших вихідних. Але я вирішив все-таки вас не відпускати на ці вихідні просто так вплав, але вирішив вам додати трішки роздумів для того, щоб ви подумали і щоб трішечки могли поміняти своє життя. І так, мова в сьогоднішньому відео буде йти про меми, меми-коїни і в чим така цікава штука. І я так собі поглянув на CoinMarketCap, подивився на загальну капіталізацію меми коїнів, і тут трішечки така велика цифра виглядає на 52 мільярди доларів США. Бачимо, наші пепе внесли досить дуже багато хорошого профіту. Якщо ми глянемо на це пепе і подивимося навіть на цього початок цього року, якщо ми глянемо, то можна сказати, що вона вже і за цей час від початку цього року дала вже нам 1000% росту. Вона валялася, монетка собі валялася, і тут як почала рости, відповідно дала майже 1000%. Так само є екосистемі Solana. Одного разу впускаються всякі мемкоїни, Solana фон, відповідно, їхній токен BOM, який так само навів немалого хайпу. Він за цей тиждень, за 7 днів, так само дає 77% росту. До речі, Solana — це у нас є капіталізація в 208 мільярдів доларів. Це дуже-дуже багато. І їх дивно, що їхні токени не взриваються, особливо мем. І тут один прекрасний момент, я собі задав питання, а що буде, якщо запустити мемкоїни в мережі біткоін? Біткоін своєю капіталізацією в 1 трильйон доларів. Що це буде? Це буде мега зрив. Но, на жаль, покопавшись в інтернеті, я вже поглянув і подивився, що вже таке є. В той час, коли всі кричали, що ось халвінг, всіх вітаємо, халвінг, халвінг, щось все-таки в мережі біткоін помінялося. Так, і це було запущено в той самий момент був запущений протокол Rune.
Coming for you.
Протокол Rune. Що це таке? Зараз ми все прекрасно розберемося і подивимося, з чим його їдять і як це відбувається. Відповідно, в мережі Rune, точніше, мережа Rune, протокол Rune. Це стандарт токенів для випуску взаємозамінних токенів у біткоїні, який прагне надати користувачам більш ефективний спосіб створення взаємозамінних токенів. Розробником виступає Кейсі Родармор. Запропонував протокол Runes у вересні 2023 року як покращений стандарт токенів для випуску взаємозамінних токенів на біткоїні. Що це може означати? Це може означати наступне, що є можливість створювати меми-коїни, любі, і не тільки мемкоїни, а й ще й NFT. І для чого це? Відповідно, це для того, щоб збільшити комісії, щоб майнери, особливо для майнерів, це є плюс, тому що це дозволить їм більше заробити грошей, бо всі комісії будуть так само ділитися їм. Це буде залучати біткоін. Це не просто буде ось так біткоін, ну біткоін і все. Ні. Біткоін вже стає частиною великого всесвіту мемкоїнів. Створюйте, інвестуйте, заробляйте. Ось так. Що на даний момент нам може запропонувати протокол Rune? На жаль, на просторах звичайного інтернету і пошуку ми, якщо заб'ємо Runes Market Cap, ми відповідно нічого не знайдемо. Це потрібно тільки в Твіттері висвітлюється. Перейшовши на цей сайт runesmarketcap.com, можна відповідно ось вже пошукати ось такі проекти. Це є і собачка, до речі, Dog, зараз ми до нього повернемося. Dog, він вже є залістений на біржі Gate.io. До речі, силочка в описі, переходіть, зареєструйтеся, получите знижки на комісію. Як бачимо, саме перше місце посідає якраз собака Dog, яка має обсяг в 5 мільярдів доларів з ціною 0,2031. Ринкова капіталізація в 269 мільярдів доларів. Дуже-дуже багато. Досить такий ще крутий і досить цікавий проєкт є Сатоші Накамото. До речі, в мережі Rune є одна така цікава особистість і вимога, що надпис повинен складатися з 23 символів, тому ми маємо ось такі довгі надписи. Менше 23 це є, ну, не є якраз руна, це не є мережа руна. Тож, якщо ми бачимо ось такі довгі надписи, символи не менше 23, ось вітаю, це є руна. Ось так.
Так, давайте тоді ми глянемо на якраз проекти, які вже є десь залістені. Це ми будемо дивитися на біржі Gate.io. Я вже тут трішки підготувався, відповідно, першим, хто є вже залістеним, це є токен Вонка. Відповідно, це все є мем, розбирати якийсь фундаментал не має значення. Відповідно, Вонка стартувала із ціною в 44 цента. Максимальна ціна була 68 центів, зараз торгується 28 центів. Цікавий факт я замітив, що при старті торгів всі ці проекти, вони досить мають високу ціну на мемкоїни, прям в два, ну, там, якраз оця проект стартував в 43 центи, досить багато, так? Вонку особливо я буду теж брати собі, ці проекти я вже виділяю кошти, буду купляти, тому що такий тренд ні в якому разі я не хочу пропустити. Мережа, відповідно, Runes тільки-тільки розвивається, там вже багато є сайтів, вони такі трішки кустарні і до кінця важко розібратися, але я буду над цим працювати. Всі свої допрацювання я буду писати в своєму телеграм-каналі. Тут я часто ділюся і з своєю аналізом ринку, до речі. Частіше виходять якісь писи, тож підписуйтеся, буде вам корисно, і будете якраз більше мати інформацію про якісь проекти в мережі Rune, які щось там залізтеся. Я все це буду писати. Так, це є Вонка. Відповідно, ми шукаємо, от бачимо, біржа Gate.io про нас вже протурбувалася, щоб ми нічого не шукали так багато, і відразу нам виділили окрему вкладку Runes, дуже, дуже зручно. І бачимо, ось наші четвірка лідерів, які тільки починають запускатися. Можна розпочати, також можна глянути ще на Сатоші Накамото, який залістився. Як Сатоші Накамото. Як бачимо, лістився він лишень по 67 центів. Максимально він досягав фактично 10 баксів. Зараз торгується 3,17 баксів. Можна сказати, від початку торгів за день 1300% росту. Це дуже-дуже-дуже багато. Відповідно, він зараз йде на таку корекцію. Я не бачу якоїсь, як то, відмазки, аби це не купити. Це ж Сатоші Накамото. Всі знають Сатоші Накамото. Купляємо, купляємо Сатоші Накамото. Маємо мемкоін на Runes. Прекрасно. Так, це один. Також, якраз говорив за Dogecoin. Ой, Dogecoin. Dog. Dogecoin. Нова собачка, яка, я думаю, буде точно в тренді. Бачимо, вона тільки залістилася. Вчора вона залістилася, 25 числа залістилася, дала орієнтовно за сутки 90%, 900. Так.
процентів росту. Дуже, і, ну, що тут аналізувати? Просто потрібна віра, бо це все-таки мем. До речі, тут, типа, попередження про ризики, обережно, це тільки це великий ризик і все. Але купити можна, тому що перспективи є. Мережа тільки-тільки розвивається. Ось так. Doggy. Дуже гарно виглядає. Так. Це по мемкоїнах. А що на рахунок NFT? Бо я розумію, що і багато хто і любить NFT. І NFT так само є. Маємо ось цей прекрасний сайт і бачимо ціла величезна екосистема NFT. До речі, Rune Peps, швидше всього, буде скоро так само ліститися, тож не пропускаємо. Дивимося, бачимо, дуже дорого коштує. Точніше, не дуже дорого, а так досить серйозна ціна в 0,7 центів, перепрошую, в 7 біткоїнів сатоші. Як бачимо, дуже-дуже гарні нефтішки і, відповідно, трішечки дорогенькі. Тож варто придивитися і при можливості обов'язково купити такі NFT, щоб потім їх продати. Ось так. Так, друзі. Допрацьовувати є над чим, тому що екосистема, повторюється, дуже сильно розвивається, а оскільки тренд йде на меми, то, відповідно, буде взрив. Тож, друзі, всім дякую за перегляд. Так само уважно подивіться собі, пригляньтеся до цього тренду і при можливості проінвестуйте кошти, тому що це воно варте. Всім дякую за перегляд, всім профіту і до зустрічі в новому відео.